сьомого березня пішов з життя головний державний ветеринарний інспектор області Сергій Аранчій. Йому було п'ятдесят сім років. Колеги кажуть, він був дуже працьовитим, навіть смерть зустрів на роботі. А його внесок у розвиток ветеринарної медицини Полтавщини дуже важливий.
До сих пор це все ще не зрозуміло, і яку ми понесли втрату, це ми відчуємо, ну, трошки згодом, коли пройде час, коли можна буде порівняти, як він створив цю службу.
Людина була, ну, з великої букви, людина була е, цікава, життєрадісна, трудолюбива. Він свій, любив свою професію, любив свою роботу.
Прощалися з Сергієм Аранчієм в Полтавській обласній раді. Друзі, колеги та товариші з різних куточків області прийшли провести його в останню путь.
Такий натовп людей, я вважаю, я впевнений, визначає повагу до цієї людини. Да. Сергій Васильович прожив яскраве життя. Я вважаю, що він згорів на роботі. Да. Я знаю його двадцять п'ять років. Він все время в дорозі, все время в роботі, да. Все время він кипить, да. Ну, така людина.
Сергій Аранчій був відомим і в наукових колах. Загалом опублікував понад тридцять статей, видав чотири книги та запатентував винахід зі стабілізації епізоотичної ситуації в галузі тваринництва.